Це буде всім людям буде надано. Ранок видався недобрим, є загинувший, молода людина, доволі молода, 41 рік, 83-го року народження. Є пошкоджені домоволодіння, працюють служби, працюють Національна поліція, ДСНС, працюють психологи, працюють місцеве самоврядування. І зрозуміло, що треба терміново надати допомогу і будівельними матеріалами, і перекрити будинки, вибиті вікна засклити або що закрити, бо іде дощ, і треба людям допомогти, і так буде обов'язково.